Це питання. А хто з вас вже був в Черкасах?
Я була проїздом. Я була проїздом, я люблю Черкаси, люблю Черкаську область. Я читала книжку Горліса Горського «Холодний Яр», я обкатала половину Черкащини, того я дуже люблю Черкаси. Всім спасибо, цьому. Муа.
Хто ще був в Черкасах?
Я теж була проїздом. Мені сподобалось, що там дуже цей великий міст через Дніпро, дамба, да, супер довго їдеш через Дніпро, клас.
Дамба,
А, ти вперше?
Так, це мій перший раз.
А які очікування? Ти щось знаєш про Черкаси? Ну, взагалі, ти подивилася, чи ти така: їдем, все, їдем?
Їдем, їдем, все їдем, всі їдем.
А, що хочеш? Покупатися в Дніпрі, сходити в музей, смачно поїсти?
Так, все.
Оля, ти була в Черкасах?
Ніколи.
Я дуже мало знаю про Черкаси, і це дуже сумно.
Знаєш, ти дуже багато знаєш про Черкаси. Вгадай центральну вулицю Черкасів.
Я сподіваюся, Шевченка? Площа? Ні? Хрещатик?
Хрещатик, так.
Серйозно?
Це ну, головна вулиця Хрещатик. Ні, там є ще бульвар Шевченка, ми по ньому сьогодні будемо ходити.
Ні, ну of course, але Хрещатик, я извиняюсь.
На секундочку.
Ну.
Да.
Серйозно, люди.
А ще там є жінка, як в Києві є жінка.
Яка жінка?
Батьківщина мати.
Я в Черкасах бувала, в мене там чоловік звідти. І у нас там є і друзі, і з нами буде Віка, ще одна Віка.
Загадуйте бажання.
Вона нас має зустріти вже в центрі, і вона буде з нами, бо вона теж вчиться кататись на роликах. На жаль, в Черкасах нема такої спільноти, як у нас в Києві, але Віка...
Через то ми їздимо містами.
Так, то через то ми їздимо містами і сподіваємося, Вікі вдасться насолодитися цими пару днями, щоб покатати з нами. Загальмовано – це коли стопор накручений, а розгальмовано – це коли джемплог.
Рівень крінжа, ну, звичайний рівень крінжа. Цей рівень крінжа. Колега каже, тебе нелегко не важко вразити.
Кажуть дівчата, що вже задоволені.
Дуже задоволені, дуже кайф.
Скоро буде одяг з Європи. Вулиця пам'ятника Шевченка. Привіт, я Оля. Я Віка. Альона. Це штани. Вигнали звідси, тепер це українська церква. Гарна.
Да, це мозаїчка.
Мамай, козак.
Мозаїчка для Валі.
Знов дорога.
Ну що, давайте до Шевченка підійдемо.
Давайте.
Де ми?
Черкаси! Фоткайте мене. Фоткайте.
Оля, яка твоя улюблена купюра?
Всі. Всі. Я всі гроші люблю. We don't discriminate.
А я тут котика собі взяла.
Побачили на сьогодні. Да?
Да, а на зиму вони ще
Та де скарбничка? А, очі скляні.
туди можна кидати грошики. А ще йому на зиму в'яжуть, ну, шарфік, у нього є шапочка. Ну, коротше, все в нього є.
О,
<laughs> Да, можете кинути туди копійчину, якщо є.
клас. Хай ці хвостики знайдуть своїх хазяїв.
Конечно, є.
Да.
Для котів у нас завжди все знайдеться.
Я теж зараз за ним подивлюся, все, 20 гривень.
Поки всі розпакуємося, но це
Так що так, це у нас такий притулочок кищачий.
гарний привіт.
Але очі
Гроші, гроші, діставайте гроші, давайте гроші, кидаємо, кидаємо гроші. Але очі в нього так, вони так блимстять.
щоб у всіх котиків була своя домівочка. І собачок, щоб теж у всіх були домівочки свої. Щоб мама, папа були.
Як я туди його котик?
Але класно, боже, це така історія мила.
Да.
Держава готів. О, да. Перший черкаський кінотеатр з'явився в квартирі. Солодка столиця України.
Черкаський порт приймав пароплави з Європи. А що за зниклий замок? У центрі нашого міста сквер.
Сквер Богдана Хмельницького. Раніше це було вигідне місце для оборони. Там розташований дерев'яний замок.
А, це там, де чайка. Да, там був дерев'яний замок, його спалили колись ще старі, старі часи.
А на іншому боці що все?
Ні. Я отам.
О, гарно.
В них я говорю, що які є веганські опції. І ж перечисляю. Без вершков, масла, вершків, вот это все, все, все.
Чик-чирекс!
Нашим спецагентам в інших містах у нас набор стартер-пак агента.
Вау! Дякую! Розпаковка! Клас! Це якраз буде підходити під мої пали. А це.
Це брілочок, щоб тебе здалеку було всі бачили.
Я бачила носочки в тебе такий.
Ну, так це звезду.
Бруківки. Клас. Я сьогодні перший раз буду на вуличному з вами.
О,
Ну.
Ключик, нарешті в мене буде ключик.
О, рожевий.
Який гарний!
Рожевий. Клас.
Потрачено.
Вау.
О, клас, синє.
Клас.
Це, здається, чи не остання пара, да, ось?
Блакитні остання. <laughs>
Да, це вона так.
О, тобі личить.
Дякую.
Кавунове щастя.
Це булку дають?
Тому з нами близько не підходьте до нас.
Та чого?
Мы будем вдвох целоваться.
Це божественно. Давай, така загадочна.
UGC, UGC. Recycle brand, Ukrainian recycle brand.
Recycle brand. Інкрустація смарагдами, сапфірова основа, поясок із тонкого кришталю.
Все супер еко, еко.
Еко.
Еко-шмеко.
Дивіться, кріпиться надійно, не спадає. Що з вами нікого по голові не попасти.
Так, я надіюсь.
Ні, не так. Плитка дійсно досить слизькенька. А тут тобі доведеться навіть більше прикладати зусиль, щоб просто поїхати.
Так, краса. А ну, у вас просто блискучі вони такі. Ну, порухайте, порухайте. Вау. Та Девілсівський.
У мене монстр Франкенштейна.
Ні, та ти що, Девілси. Девілси, привіт Девілсам. Буду.
Так би я тобі морозиво не принесла.
Спасибо! Ого, скільки!
Ой, ти собі чисто біле взяла?
О, водичка.
Хто хоче холодну води?
Я хочу потім.
Дала. Я знайшла б собі варіантик.
Ти знайшла морозиво собі, кайф.
Да, да.
А що за морозиво ти будеш їсти?
Я беру пінаколада з кокосом.
Ну, понятно, понятно, пинаколада.
Угу.
Пінаколада.
Так наступного разу треба було буде сюди йти.
Так, само собою. Є краса.
Хочу вот это, вот это, вот тут.
Ну.
Оце лімфодренажний масаж.
Мы ути смотрели.
Каналу ми У нас з нею думки часто співпадають, така, ну, що блін, я робить огляди на всякі.
Вау!
Ну, давайте хайп, хайп надо хайп.
Завісли вікон. У мене завісли кози.
Ух.
Оце flow! В окулярах і в шоломі і з косичками виглядає, коли ви викладали пост на Джеміра, півота і блокера.
Ага.
Ось Альона прям схожа на того персонажа, там дівчинка була в окулярах якраз.
Ага. О, luxury life. Олечка, я зараз буду ліворуч від тебе. Альонка, я ліворуч від тебе. Мої ви хороші. Стю, я ліворуч. Дашуня ліворуч. Дякую.
Дика тигриця.
Угу. В дикій природі, ти подивись. Кущі одні тут. І Дніпро. Широке черкаське Дніпро. Кайфи.
Так, і що набережна то.
Прям.
Кататися і кататися.
Чому тут немає ролерів, я не розумію. Проїжджаємо. Поки велосипедисти нас не... Що, як вам?
Вальниці навалюють.
<laughs> Всі живі? Здорові родичі гарбузові?
Да, трошки втома вже є.
Ай.
А що треба відповідати на родичі гарбузові?
Спать будемо добре.
Каже, що обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. Ви всі живі, всі здорові, родичі гарбузові.
Це ж вірш цілий є.
Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки.
Я, короче, ну ми по черзі. Да, я.
О, яка ти кишенька гарна.
А ну покажи кишень.
Цікаві.
Угу.
Багато вже буде ще одну пачку.
Я думаю, да, за один раз краще. О, мама кіця годує кіцю.
Їхала і вирішила трошки
Ну що, дівчатка, в Одесі скіпнули ми потьомчик, які там вони, блін?
сходи.
Оті no name spot.
Сходи. No name сходи.
No name.
Ну давайте тут.
Та за що?
Погнали.
Ісусе, довіряю тобі.
І до спазмів, короче, походу травмувалась.
Ну що?
Вообще easy peasy. Давай ще раз.
Тебе з Василем.
Я, короче, походу.
Блін. Фотосесія обов'язково.
Може, вас всіх чи ви вже?
А може давай в тебе бонбосончик? Чи так треба?
Це product placement.
Давай заберу. Дивіться, який бонбос.
Вони мені заплатили. Я інфлюєнсер.
А що, ті, хто не
Щоб вам гарно склалося ваше партнерське життя, і щоб ви там собі не
одружений, не одружений банальний?
Да.
Под деревом сидит и коровой ворочит.
О, це що за казка? Ну, а ну быстро вгадайте, що за казка.
Що, жаба, коза, дереза.
А, коза дереза, півбока луплена, за три копи копана.
Дереза. Зайчик, а що? А що там робив зайчик?
Топо-топо ногами, колю-колю рогами, хвостиком підмету, тут тобі і смерть.
А що там робить зайчик?
А, ні, ну да, колобок вийшов.
Да, і колобок, і Васик Телесик.
Давай, Васик, пилосик і колобок.
Так, і всякі близочки.
Бачите, нас не складно вразити, тож.
Це я.
Ні, ну клас.
Це перевірка.
Це Валі показати надо.
Це перевірка, як ви знаєте казочки.
Да.
Трушна, не позорка.
Хрещатик.
Пані Оксана.
Дуже класний
Тільки поліцію не викликайте, будь
Угу.
Виклик поліції, щоб
ласка.
Дерев'яні ці красиві різні пісарі.
О! Ми в правильне місце прийшли.
І фоточки.
Да, девочки, там резерв вже не стоїть наш.
Вау!
Ольга! У меня маленький нож.
Я вибачаюсь.
Красиво, красиво. Хлібчик. Головне.
Ой, це наша карбонара. Це мій коктейль. Ух ти.
Гармонійно, що якісь.
Це якийсь круасан.
Дякуємо всім, що ви з нами.
Cheers! Дякуємо.
І Хрещатик Сіті.
І з підсвіткою виглядає.
Боже, стільки світла, це просто неймовірно.
Да.
Ну, дуже гарно.
Оля, ну видно, що luxury, да.
Ти вивчив, типа там зелье.
Раз, два, три. Уї! Що, поснідали? Так. Гол на доліну.
Даже на дискотеку встигли.
Знову відшліфовував.
Що, давайте на Шевченка подивимось, він тут за куточку.
Да.
Білий.
А до речі, в цьому будинку перебував Тарас Шевченко.
Звісно, звісно, що мене
А ти після цього як прям виходиш?
У нас є фото-відеодоказ.
Просто це дуже багато років. Це коли ще
Ну, це його сформувало, бачиш, як творча особистість.
Планетарій? Да, він закинутий воно там. Його якраз тільки-тільки забрали в забудову.
А, блін. В таких містечках оце все таке красиві. Що воно все таке трошки дикувате. Нема цієї цивілізації кафешок і кав'яреньок на кожному кроці. Дніпр.
Ні-ні-ні, тут і скейтери, і нефери, і наоборот норміси, тут хто хочеш саме.
А тепер скупи.
Я мала.
Ага. Да, тут, да, о. Тач помазання.
Там басики є.
І отуда дивись.
Басик не бачила.
А що це таке?
Чийсь будиночок.
Це просто чийсь жилий будинок?
Ну, походу, да, бо там димок йде.
Та Лінда і Клумба Роуз.
Ну, там митниця вже забудова.
Чаєчки на камінчиках, качечки на камінчиках, агенточки на камінчиках. Ну, ми з тобою, до речі, теж.
Робить.
Меч.
Тут така упаковка є. Я думаю, що це не совпадіння. 7 конфет і нас семеро. О, ну конечно, ну конечно.
Ну, це знає, Ірочка це знає.
Ой, правильно.
А мені та, яка залишиться.
Я витягаю собі, а я люблю грушу. А знаєте, що Оксані попадеться? У Оксани гіперфіксація на помаранчевий зараз.